Прочани з різних куточків України з'їхалися цими вихідними на Прикарпаття. У селі Погоня відбулася міжнародна проща за єдність церков. Ці дівчата з Івано-Франківська. Позаду них вже майже 20 кілометрів.
Важко, але молитва допомагає. Важко рюкзак нести, важко, тому що машин багато, шум, такий пил. Ну і взагалі третя година йти пішки – це важко, це непривично для міського жителя.
За спиною прочанок невеликі рюкзаки.
Ну, каремат, спальник, щоб десь притулитися. Там тільки теплий одяг, кілька яблучок і сухарі. Ну, молитовник, це звичайно, без цього нікуди. В кишені вервичка. Це є мінімальний набір прочанина.
Менш витривалих чекають місцеві жителі. Подвір'я, де можна переночувати, позначені іконами та прапорами. Юзефа Павлюк щороку приймає у себе вірян.
Там як кави якоїсь дам напитися, вони приносять з собою їсти, а десь щось там трошки, то можна дати, то що ні?
На площі перед храмом тисячі прочан. Усіх єднає молитва.
Помолитися за свою долю, за свою родину, за здоров'я, за своєї сім'ї.
Подякувати Богу за все, що було, і за все, що буде.
Тривала проща 2 дні. Прочани роз'їхалися лише у неділю надвечір. До наступного християнського походу рівно за рік.